Вітаю вас, друзі, на пасіці BeeReal. Лічені дні залишились до кінця зими. В ці дні минулого року на пасіці снігу вже не було і відчувалася впевнена весняна хода. А зараз, як бачите, ми й досі подаємо кисень ось таким чином, щоб не закрижаніла вся водойма. А на подвір'ї ще лежить сніг. За зимовий період в нашій місцевості погоди для зимових обльотів я не помічав. Зимівля тяжка цього року, дві бджолородини вже осипались і я переймаюсь щодо інших. Терміново вже потрібно потепління для очисних обльотів бджілок, і десь в прогнозах воно наче передбачається попереду, але ще добрий тиждень вночі прогнозують морози. Сьогодні я ж хотів замінити та почистити дно, а може і зазирнути у декілька вуликів. Тож вперед до праці. Запрошую вас взяти участь у цьому зі мною. Одного запасного дна та ось такого нехитрого інструменту в якості шпателя нам вистачить для заміни дна. Будемо по черзі заміняти, чистити та переставляти кожне дно наступній бджолородинці. І так, перше дно замінили. Я сьогодні без штативу, тому не міг одночасно знімати при заміні. Але давайте оцінимо, скільки ж бджіл відійшло за зиму. До речі, подивіться ось на конденсат, що накопичувався і капав також всю зиму під протилежною від клубу стінкою, тому що тут повітря прохолодніше, і він збирався саме тут. До речі, якщо б вулик був дерев'яний, то він би наситився цією вологою і довше просихав би. Відповідно, могла б бути пліснява і так далі. А так нам зараз вдасться швиденько навести тут порядок. Ось, погляньте, зараз пройдемо з шпателем і це все елементарно вичистимо. Ось така кількість підмору. Багато це чи мало, все відносно. Для мене задовільно, бувало і краще, звичайно, але ще раз повторюю, що все відносно. Зараз побачимо, що там в інших, і тоді вже вирішимо. Добре, чистимо і йдемо далі. Ось подивіться, в цьому вулику, наприклад, підмору помітно менше, ніж у попередньому. Бачимо крихту від печатки, також немає такого накопичення конденсату, тобто, можливо, це за рахунок того, що та сім'я була активнішою. Можливо, вони вже навіть виховують розплід і, відповідно, витримують інший температурний режим, тому накопичилось так багато вологи. Тобто розплід як пізній, так і ранній може бути причиною не тільки таких нюансів, як корми, а й надлишком вологи у вулику. Добре, рухаємось далі. Так, наступний вулик. Деякі залишки паперу від обробки і бачимо також менше підмору і вологи, ніж у першому. І знаєте, Так, скоріш за все, я схиляюсь у бік того, що там вже є розплід. Добре, ми ще пізніше підглянемо у вулики сьогодні, але спочатку впораємось із замінами дна. Наступна бджолородина також менше вологи і підмору. Я вважаю, що зараз ідеальний час на чистку дна, щоб бджоли вже не витрачали зусилля на це, коли почнеться льотний період. Це така дрібна допомога від нас, але треба її виконати вчасно. Добре, тепер підглянемо у вулики. Так, ми ще маємо деякі запаси канді, і зараз хороша нагода роздати його. Щоб, коли почався принос пилку, у бджіл також було вдосталь і вуглеводних запасів. І я пропоную спочатку підглянути у той перший вулик, де було більше підмору і вологи, та розібратись із ситуацією. Друзі, а що тут коїться? Ви подивіться, вони вже майже з'їли дві упаковки канді. Подивіться, які вони активні. Ну, я на дев'яносто відсотків впевнений, що тут вже є розплід. Звичайно, підіймати рамки, щоб в цьому впевнитись, я не буду, але кілограмчик вітамінізованого канді однозначно треба видати дівчинкам на розвиток. Гарно це чи погано не мені вирішувати, ми мусимо допомагати і все. І бажано якомога менш трудовитратними методами. Та запобігати турбуванню бджіл на даному етапі. Тому зараз все, що робимо, це відкриваємо канді, кладемо у вулик, ось так от обережно посуваємо цукерку, щоб не подавити бджілок, і замикаємо аж до часів стабільної теплої денної температури. Немає чого більше нам тут робити. Добре. З ними все в нормі, йдемо далі роздавати канді. Що тут у наступному вулику? Та що? Приблизно те саме, друзі. Канді майже з'їли. Теж нема чого тут дуже комбінувати. Можливо, і тут також вже вирощується розплід. Різниця із попереднім може бути не такою суттєвою по термінам. Даємо додаткову порцію цукерки і закриваємо. Давайте так, якщо буде щось нестандартне, я увімкнусь і зніму для вас, щоб не показувати одну і ту саму процедуру для кожного вулика.
Готово. Ось, до речі, друзі, хотів показати бджолородину, якій не давав жодного канді. Вони зимують із оглядовим аркушем, меду у них повно, клуб як сидів біля передньої стінки, так і сидить. Давайте піднімемо оглядовий аркуш. Бачите, тут, мабуть, розплоду ще немає. Ну, відверто кажучи, клуб здається маленьким, тобто це значно слабша родинка, ніж попередні. Але бачите, їм вдалося перезимувати навіть таким маленьким клубочком. Добре, більш детально оглянемо їх вже навесні, тоді можна буде щось зрозуміти. Зараз замикаємо. Так, а ось цю я хотів переглянути разом з вами. Це бджолородина із поміткою «Зимівля десять». Так, я її позначив після того, як при новорічній підстановці канді виявив тут бджіл на десяти рамках. Я тоді дуже розхвилювався, відверто кажучи, на її рахунок, тому що пізній розплід, а потім і така активність серед зими могла бути спричинена відсутністю кормів. І з того моменту ми пильнували, щоб у них завжди лежало пару кілограм цукерки. Зараз бачимо, що клуб значно зменшився, піджався до правої сторони і давайте оновимо їм запаси канді, додамо вітамінізованого і також більш детально вже повернемось на весняному огляді. А тепер новини не із приємних. Я вже піднімав тут кришу, просто не робив детальний огляд. Маємо ще втрати на пасіці, значить, тут бджоли вже почали їсти канді, як бачите, але їх шлунки не витримали. І, на жаль, на жаль, така сумна картина. Притому, признаюсь вам щиро, що таких три бджолородини, і за них ще більш прикро, ніж за ті втрати серед зими, тому що там з великою вірогідністю через слабкість та, якщо так можна назвати, природній відбір, вони відсіялись, то ці ж, може б, і вижили, якщо б мали декілька теплих днів раніше для очисного обльоту. Ось матку навіть знайшов, помітно затерту червону мітку. Це була матка двадцять третього року, при тому це одна із найкращих сімей по медозбору була. Дуже шкода. Що ж, зараз я все тут приберу і ще трошки поспілкуємось.
Полиставши рамки у загиблих бджолородинах, я помітив цього сезону багато рамок із переважно більшою площею відкритих кормів та багато недовиденого розплоду на рамках. І накладуючи події одна на одну, починаючи від аномально теплої осені і пізнього розплоду перед зимівлею, я зробив відповідні висновки. Перше і найголовніше – це не знімає жодної відповідальності з пасічника, тому що це ваше господарство, в конкретному випадку з мене. Друге. До прикладу, в мене є підозра щодо цих непечатаних кормів, які, можливо, не до кінця були ферментовані через пізню закормку і дали додаткове навантаження на шлунки бджіл. Тепер я замислююсь щодо використання інвертази при виготовленні сиропу для зимівлі. Якщо літом при активності льотної бджоли можна спокійно собі дозволити стимуляційну підгодівлю без інвертази, то на зиму такий корм, на мою думку, це певні ризики. По-третє, можна було б втрутитись на етапі, коли осіннє тепло скінчилось, і відібрати розплідні рамки, залишивши і підтиснувши бджіл виключно на кормових рамках. Знову ж таки, мені було важче це зробити з приводу рідкісного відвідування пасіки, і я не сподівався, що восени вони аж так осушать деякі розплідні рамки, тому що скормлено було по п'ятнадцять, місцями вісімнадцять літрів сиропу під час підготовки до зимівлі в додаток до невідкачаних гніздових корпусів. І також мені здавалося, що це компенсується підставленим канді. Але ні, не сподівайтеся на це і краще виконати додаткову перевірку. Я розумію, що це банальні речі, і хто мешкає в безпосередній близькості до пасіки, скоріш за все, не має таких проблем. Але, як бачите, різні фактори мають свій вплив на ситуацію. До чого я це все? Що у кожному регіоні свої особливості і немає універсальної методології. Треба досить тонко відчувати різні зміни і, відповідно, адаптовувати свій підхід до бджільництва. Що ж, тепер йдемо до наших записів. Переходимо до нашої пасіки і спочатку відмічаємо всі вулики, в які ми роздали цукерки. Це всі номери, крім п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцятого та двадцять четвертого. І додаємо запис двадцять другого лютого, дали один кілограм вітамінізованого канді. Зберігаємо, готово.
І, відповідно, внесемо запис для всіх вуликів, що не перезимували, включно із попередніми втратами з минулого випуску. Тобто номери п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять та двадцять чотири двадцять другого лютого не перезимували та були розформовані. Що ж, на сьогодні це все. Дякую за увагу. Вдалого всім сезону. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Хай щастить!